Всем приветик. Вот цветочки, подаренные моим супругом, ну, моїми ручками. Дуже гарна еустомка, бачите, яка гвоздичка, трояндочка. Оце. Це в мене кровать, не обращайте внимания, застелена. Конечно же, чашечками кофе. Ну що, сьогодні починаються знижки в Zara. Фізичні вчора почалися вже на сайті, і сьогодні починаються фізичні знижки в магазині. Тому давайте проїдемося, щось подивимося. А чого б і ні? Правильно? Прогуляємося. І сьогодні мені треба приготувати їсти. Прилично багато приготувати їсти. І відбивні з телятини, і печіночку зробити знову з сметанкою. Ну, в общем, как-то так. Поедем с вами работать. Надо ж якийсь контент, правильно, снимать. Любишь, Маша, зароблять на ютубі? Люби контент людям годный пилить. Все, кушаем, кушаем кофе. Нічого не снідаю, девочки. Вчора було суші. Ну, куди? После суші і так, даже себе не показую. Умиваюсь, снідаю і бігом їдемо першими в Зару, щоб менше було людей. Давайте. Куколки, ваша балерина капучино уже вилетіла. 9:15. Я вже їду в Зару. Для чого це? Для того, щоб швидше приїхати, поки нікого немає, свободні магазини. Ми з вами спокійно можемо познімати відосики. Єдине, що без мікрофона, ну ви знаєте, моя озвучка, ни один мікрофон не зробить таку озвучку, як делаю я. Согласны со мной? Напишите за мою озвучку. Озвучку роликов із Зари. Вибачте, стояв будильник, бо я переживала, що я засну. <laughs> О, і не поїду. Що-то я 2 дня прокидаюся рано. Вот. И что? И все. Я вчора пробовала, значит, этот скраб для головы. Ну, бачите, <laughs> голова жирна. Я не знаю, девочки, наверное, это не с этим связано. Но скраб, в принципе, надо хотя бы раз на 2 тижня делать для шкіри голови. Це хуже не будет, как говорится, корисно. Но башка все равно жирнюща. Ну, це в мене так всегда, конечно. З головою проблеми в плані жирнення. Сьогодні до мене їде офігенна, офігенна посилка. Я потому что, почему? Потому що відгуки непогані. Но, конечно же, ми будемо з вами робити висновки після того, як я покористуюся, і ми з вами обсудимо це дело. Вчора мені написала, надіюсь, моя зрительниця. Я так понимаю, що вона працює в сфері б'юті І вона каже, олійка для кончиков, для блонда, она еще больше будет сушить концы и утяжелять их. Вот, девочки, що мені написала, так сказать, експерт в этих делах, ну, людина, яка, наверное, займається цим. Бо я, честно говоря, наоборот думала, що масличком надо волосик, значит, прижирнить, <laughs> ну, типа, щоб не були сухі кончики. Ну, трошки, да, трошки я чувствую, ну, блонд, это вы сами понимаете, це рулетка. Ладно, все, много говорю, много лишнего, не по делу. Едем с вами в Зару. Сейчас побачимо, скільки там людей буде. Відкривається Зара в 10 утра. Сьогодні знижки, нагадую, з сьогоднішнього дня в фізичних магазинах діють знижки. Вчора на сайті я собі вже заказала там мюлі одні. Чи не мюлі, я не знаю, як воно називається, девочки. Спадрили. Спадрили? Спадрили вы мои гюссе, немножечко гюссе. Ладно, все, едем. Нет, не, последнее. Отцвели уж давно хризантемы в саду. Все, все, все. Мало того, що я чекала, девочки, под входом в республику все закрыто, так еще и зараз закрыто. Ну ничего, я буду одна из первых. Я почекаю. В общем, <clears throat> зашла я в Зару. Сарафанчики. Я міряла його, воно некрасиво. Якісь суканки, шмуканки. В общем, честно, девочки, не знаю, на кого расчет, но мені вообще не зашло, не... Во-первых, воно все якесь потягане з нитками. Ну, ви знаєте, як наче перебрали якийсь або брак, оце симпатично, не було мого розміру. Або брак, або, ну, вот, я не знаю, не ліквід який-то. В общем, мне не очень понравилось. Оце таке воно якесь. Не знаю. Вот это неплохое, но тоже нема моїх розмірів. Бо мені вже надо не S, мені вже треба М-ка, девочки, вже М-ка надо. Оце я дивилась, який розмір. Угу. Типа умная, типа умная. Вот это такое тоже неплохое. Оце я бэкнула, да? Извиняюсь. Оце тоже лен, чи що. Ну, девочка, ну вот куда его оденешь? Ну, честно, ну, я не знаю. Не нарядне. Оце вообще платье летнее. Може, на море где-то, на пляж, это да. Вот это я мерила, оно неплохое, не было моего размера. Я його ще міряла, коли прошлый раз була в Зарі, воно непогане, но такое.
Какие-то брючки, гамнючки, что-то такое. С утра, девочки, це 10 ранку. Уже народ начав приходить. Быстро меряться. 4000 пиджак. <sniffs> Извините, в Zara 4000 пиджак. Too much, як би я сказала. Такі блузочки всякі. Короче, я так полазила, полазила, знаете, и поняла, что, в принципе, ну, не мій формат. Вот серьезно говорю. Трошки взяла на примерку, но сумочек даже таких красивых я там придивлялась собі, я не нашла. Це топіки мені на одну ногу. І то не налізе. Якісь такі сумки, не знаю. Ну, це ця я колись міряла, ви сказали, що погано. От. Таку я хотіла, типу, плетенку, немає. Ну, це такі шортики. Так, примерка. Такой вот сарафанчик, девочки, маленький, на мене не застібнувся, но він прозрачний. Я би взяла тако таскать, но він прозрачный, конечно же, никуда не годится. Ну, куда это может годиться? Короче, такое. Бачите, воно прозрачно, поэтому даже штаны не снимала. <laughs> Девочки, что это за фасон? Поясните. Поясните, кто знает. Це явно на високих девочек, стройненьких. На височенних. Того, що на мені воно, ну, от примерно так. Терля терляра та терля терля терляра та терля терля терляра та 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 та. О-о-о. Ну що це? Ну що це за чиполліно, понимаете? Типа рубашка ще до нього йде зверху, я даже не напрягалась і не міряла. Вот такой вот костюмчик, кстати, девочки, непоганий. Брючки широкие, рубашечка. Воно не атласне, но таке, типа, не знаю, як вам сказать. Смотрится прикольно. Интересно смотрится. Угу. Классно, но я не взяла. Скажу вам сразу. Такой, бачите, легенький, не знаю, який матеріал. На літо носить, в принципі, нормально. Одна була тільки рубашка ця, більш не було. Интересно. Це, кстати, XS рубашечка на мне. Оно такое дуже свободное. Штаны S, надо было бы М-ку. Такие прям овер-овер. Ну, это не мой. Ну, я не люблю такие. Красиво все, но я такое не люблю. Не мой вариант, понимаете?
Сраку свою показываю вам. Угу, вот такая. А потом я померила вот такую кофточку. Какая прелесть, какая милость. Под белые брючки прозрачные тоже. <laughs> Кофточка такая леди-леди. She's a lady. Whoa, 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 she's a lady. Talking about a mean lady. And the lady is mine. Ну, вы поняли. Вот такой получается наряд. Маша, хватит уже. Господи, давай уже переходим к основному. Вот. Обалденный. Девочки, ідіть, беріть і не думайте. Такий він плотненький, сидить хорошо. Резинка така на талії. Вона там на замочку. Вот. Интересно очень смотрится, но у мене просто есть и розовый по типу такой, и как бы сірі штани в мене є. Зачем мені 150 штук? Ну, мені просто, ну, купить, аби купить, знаєте, не настолько багаті. Поэтому, в принципе, костюм имеет место быть, очень даже неплохой. Мне нравится, что талию він так хорошо пока <laughs> показываю вам, что очень классный. Мне понравился. Вы напишите, как вам. Ну, честно, больше ничего таке не нашла, даже что мерить. Хотя вы знаете, что я же люблю розовый колер. Но я не нашла. Ничего не нашла. В общем, іду я з Зари. Що я хочу сказати вам? Мені здається, що коли вони роблять такі великі розпродажі, вони туди зносять все то, що либо какие-то неудачные коллекции, либо, ну, я не знаю, то, що не ходове. Потому что, честно, очі разбегаются, потому что, типа, шара, шара. Но если включить холодную голову, то там немає що брати. Поэтому, конечно же, ну, а люди вже 10 часов, 10:30, щоб ви розуміли, там немає просто де пройти в роздівалку, забито, просто забито все. Ну, я померила, классно, но меня не впечатлило ничего, чтобы я там Прыгнула с головой. Распродаж в H&M. Ну, давайте зайдем, посмотрим. Зашла, девочки, в H&M. Ну це вообще, хто це, ну, куди це носить?
Тоже вот непонятно, що це, куди це, хто це, куди це хто носить.
Для кого? Ну от хто це таке носить? Девочки, ну серйозно?
Можете мені об'яснити?
Це може нова форма медсестри на, ну я не знаю, на посту. Сумочки. Распродажа 349 гривен, по-моему. Сумочка. Берем. Шучу, не берем, конечно. Якісь пояски. В общем, такое. Что хочешь. Любое голубое. Короче, разные, разные истории, разные вещички. Очки. Мені казали, що мені йдуть всі очки. А ну-ка. А ну-ка, девочки, как вам такое? Опа! А как вам такая бандитка настоящая? Ага, получайте. Що там ще? Якісь капці, капці. Угу, симпатичные. Неплохие. Шлепки-соропки. Ну, а так, в принципе, девочки, конечно, не дать, не взять. Не купить и не померить. Якийсь цвет шоколада. Це такі, я не пам'ятаю, я пам'ятаю, що це такі широкі штани цвіточні.
Ну, чесно вам сказать, ну, я даже не знаю, что вам даже честно сказать.
На секонді мама бабі купляла. Бабушке.
Идемте глянули дитяче, потому что доросле, ну, по крайней мере, мне вообще не мой формат, не мой сайз, не мой лукс.
Ну, не знаю, честно говоря. Таке прям обмакнула. Ну, каждому свое. Це я йду в детский отдел. Может быть, в детском что-то есть получше.
Я просто в шоке. Таке ощущение, що один непотріб, знаєте, кидають все.
Получше, может быть, в детском что-то будет. Бачите, в дитячому там, кстати, непоганий в H&M дитячий этот і непогана якість.
Що це дитяче гляну?
Ой, які хорошенькі, подивіться, маленький розмір. Які хорошенькі, девочки, бомба просто. Вот эти колись у Вови були, теж вони дуже класні. 600 с чем-то, не помню, не знаю. Кепочки по 100 с чем-то гривен, поэтому я дивилася і вот такую, по-моему, Вовочке взяла чи ні. Не таку, не знаю. Короче, кепки, потому що дефіцит з кепками. І це такі розходники. Хто має дітей, то розуміє, що це таке розходник. Поэтому вот это симпатично. Чи цю я взяла? Не помню, яку я взяла. Що 159, чи 179. Вообще такое. Ну, конечно, любимое дело — это носки, трусы в H&M. Не перестану хвалить якість. Ну і ціна, конечно, 200 гривень носочки одні Кока-Коли. Извините меня. Це дуже занадто дорого. Якийсь Форд, <laughs> бачите, Форд є.
С калабрасой чи що? Ну вот можно дешевле найти. Вот тут я всегда беру в пачках. Пачки. Та гроші есть в пачках? В пачках. Бачите, разноцветные носочки. 679 гривен, 5 пар, по-моему, чи 7, чи 5, 5 пар. А, не, девочки, 5. Да, 3, 5. Це дитячі якісь. Так я не поняла, скільки стоїть. Угу, понятно. Угу. Це я Градіку взяла, по-моєму, да, носки? Чи що? Сама. Я чуєте, сама наче перший раз дивлюсь. Ну, такі, в общем, там недорогі носки, вони дуже непогані по якості, я вам серйозно говорю. Достойные носки, недорогие, можно взять, смело брать и как бы носить на каждый день то, що треба. Оце, конечно, до сих пор не пойму. Понимаете, я человек, который ассоциирует себя только с рожевым кольором, говорю вам, що це така дичь просто. Ну, це вообще. Я не знаю, что происходит. Все, ухожу отсюда. Значит, що, куколки? Куколки мои, нема нічого такого толкового, щоб хотілося прикупити. Фух. Конечно, по мелочевочке я взяла там пару ситуаций, потому что и лагерь у Градика скоро, и то, и все. Но, девочки, девочки, не знаю, нема із того, например, що я хотіла, да, вот эти вот костюмы дорогие. Этого всего нет на распродажах. Так що, дорогусики, отаке. Нема на що дивитися. Їдемо додому. Їдемо з вами додому. Ну, от. І що? І будемо готувати їсти, того що у нас вечері немає, обіда немає. Як завжди, любимый ваш суп з фрикадельками. Да? Так, що хотіла показати. Бачите, тут уже положили сітку. Оце все затрепировали. <laughs> Затрепировали. Вот, це я приїхала додому. І будуть це все не утеплять, вони вже утеплили, а такой специальной штучкой обделывать, як у Саши сюда. Гранитная крошка называется. Какие мы срачи. Зато какие у меня красивые кустики растут. Прелесть. Идем додому. Так, ну что, капучино, я уже дома. Делаем маленькую распаковку. Зарядка. Угу. Моя. Сейчас я вас настрою і трошки нижче. Так, я купила Вові кіптарик. Вот такий хороший кіптарик коштує 159 гривень.
Классно. Отлично. Дальше. Це в H&M я купила. В H&M я купила носочки, упаковочку себе носочки 429 гривен, 5 штук. Градику упаковочка носочков 5 штук, 379 гривен. Обычные такие, ну, в лагерь то что надо. Потом в H&M я купила, я всегда купляю оці лосіни. Оці в мене чорні, ви знаєте. Це я взяла сіренькі собі. Обалденное качество. Девочки, ношу их уже, ну, роки 4, наверное, точно. Ну, в смысле, обновляю раз в году. Вот. И черные. Ну, удобно, легенько, не парит, ничего. Итак, что я купила в Заре? Я вам уже сказала, что это все трипер-триперный. Как говорится, мне не понравилось. Я купила себе вот такие вот лонгслив. Вот, это коллаборация какая-то к годовщине. Годовщине 50-летию Зара. Вот такий обычный лонгслив, він стоит 600 гривен по распродаже. Вот такие под сірі лосинки, то, что надо бегать. Шикарно. Дальше, что я купила? Я купила Вове такий лонгслив. Вот, смотрите, такой хорошенький. Коштує 199 гривен. Полагаю, что Вова мне скажет, что это не то, что ему надо. Купила Вове купальные шорты, бо що в басейн будемо скоро ходити, дай Бог, буде тепло. 399 гривень. Такі класненькі. І купила Вові і ще одну таку футболочку, тоже 199 гривен. Девочки, это все покупки. Больше нет. Оце все, що купила. Нема що. Сейчас буду. Сначала я покушаю. Покушаю я что? Я покушаю яичко с овощами, с овощами. Я поїм і буду готовить їсти. Потому что что? Потому что вечер уже скоро. Просто что пылюка летает. Ладно, сейчас покажу вам, что буду есть. Ну что, я сідаю снідать. Значить, гружу відосик і готую їсти. Що у мене меню? Дивіться в наступному відео. Хлібчик поджарила. Это я снідаю, девочки. Я не кушала. Угу. Дякую всім за перегляд. Прошу, не забудьте, пожалуйста, лайчик поставить и комментарий написать для активности. Хорошо? Спасибо, квіточки. Просто нагадаю вам. Помідор сливка. Рекомендую всегда. Самі добрі помідори — це сливка. Все.